У повній бойовій готовності і майже у такому ж складі черкаські вільні демократи зійшлися на збори міської організації. Із сорока присутні тридцять чотири партійці. Мандатна комісія доповідає про легітимність.
Отже, збори Черкаської міської організації партії вільних демократів можна вважати легітимними.
Після формальних процедур відразу до найголовнішого – висування кандидатів у мери. Зі своїм вибором вільні демократи навіть не вагалися. Це політик з розумом, досвідом і характером. Свою політичну кар'єру син із сім'ї науковців розпочав ще в студентські роки. За активну участь у демократичних перетвореннях країни Сергій Одарич поплатився навчанням та не зупинився.
Першою перемогою став саморозпуск комсомольської організації університету, найчисельнішої в Україні, і створення Асоціації студентських організацій. Через кілька місяців вони утворили в університеті осередок Народного руху України. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року відбулася остання хвиля виключення студентів за політичні переконання. Сергій разом з кількома однодумцями був змушений полишити навчання.
Кандидатуру Сергія Одарича на посаду міського голови вільні демократи підтримали одностайно. Попри позитивні зміни, працювати є над чим, переконані партійці. Потрібно навести лад з дорогами, які від початку будувалися з порушеннями, завершити роботу в галузі безперебійного тепло- та водопостачання, підвищення якості наданих послуг.
Я переконаний в тому, що нам спільними зусиллями в наступних роках вдасться всі ці розпочаті проекти завершити, довести до логічного е, фінішу. Хоча переконаний, що, завершуючи одне, у нас буде виникати бажання робити ще наступні кроки, наступні кроки. І саме тому, що команда наша переважно молода, енергійна, то дивиться не на рік уперед, не на три роки наперед, а дивиться на далеку перспективу. Я переконаний, що багато років нам ще доведеться з вами спільно працювати задля нашого міста.
Обирали вільні демократи і кандидатів у депутати до Черкаської міської ради. У команді Одарича і політики, і медики, і вчителі, і бізнесмени, і спортсмени та громадські діячі. За кожного голосували окремо своїх однодумців. Сергій Одарич відразу застеріг – ця виборча кампанія буде непростою.
Уже готуються, ш'ються білими нитками кримінальні справи, і багатьох із нас очікує, очевидно, в період кампанії зустрічі з правоохоронцями. Уже ми з вами були свідками заяв керівників правоохоронних органів, ляпання язиками про те, що десь хтось до якоїсь кримінальної відповідальності притягається, хоча немає ні справ, ні обвинувачень, нічого іншого.
До виборів вільні демократи готові, обіцяють конкурувати чесно своїми програмами та ідеями.
І будемо перемагати.
Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.